Тим не менш, двадцять четвертий рік має стати роком, коли Україна скине Росію з неба. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час панельної дискусії на економічному форумі в Давосі. Він зазначив, що пріоритетом України у цьому році буде позбавлення Р Ф контролю над небом. За його словами, той, хто контролює небо, визначатиме, коли і як закінчиться війна. І зазначив, що допомога має передбачати надання Україні винищувачів еф шістнадцять, далекобійних ракет, дронів і засобів РЕБ. Якщо все це нададуть, Україна продовжить перемагати.
У дві тисячі двадцять другому році ми звільнили велику частину нашої території – п'ятдесят відсотків, яку раніше окупувала Росія.
In twenty twenty-two, we liberated a large part of our territory, fifty percent of the territory that previously occupied by Russia.
У дві тисячі двадцять третьому ми відтіснили Чорноморський флот Р Ф з наших територіальних вод, і це дозволило нам відновити зерновий коридор, який тепер не залежить від Росії.
In twenty twenty-three, we pushed Russian Black Sea fleet back uh, away from, uh, from our territorial waters, and uh, that allowed us to restore the uh, grain corridor that does not depend on Russia, function independently.
дві тисячі двадцять четвертий має стати роком, коли Україна скине Росію з неба, тому що той, хто контролює небо, визначатиме, коли і як закінчиться війна.
And uh, twenty twenty-four.